До питання про обов'язок. Якщо вам сподобається моя творчість, поставте лайк, підпишіться на канал та порадьте його друзям. Також ви можете фінансово підтримати мою творчість, стати спонсором каналу або зробити донат на банку. Пропозиції по співпраці надсилайте на пошту або в Дірект Instagram. Там я Марина Зірка. Контакти та інші деталі є у описі під відео. А ми починаємо! І ще одне. Тепер ви можете не тільки слухати свої улюблені аудіокнижки, а ще й насолоджуватися обкладинками, які зроблені у співпраці зі справжніми ілюстраторами та художниками в рамках проєкту «Творці творцям». В описі під відео будуть деталі не тільки про мене, а й про художника, який намалював цю обкладинку для нас із вами. Приємного прослуховування і перегляду! Наступного дня Поліанна прокинулася біля сьомої години. Вікна кімнати виходили на південь і на захід, тому сонця вона ще не бачила. Але вона бачила тьмяну блакить ранкового неба і знала, що день обіцяє бути пречудовим. У кімнатчині тепер було прохолодніше, ніж напередодні, і з вікна віяло м'якою свіжістю. За вікном весело щебетали птахи, й Поліанна кинулася до вікна поговорити з ними. І тут вона побачила свою тітоньку, що схилилася біля трояндових кущів. Поліанна мерщій вбралася, аби приєднатися до неї. Вона стрімголов побігла сходами з горища, залишивши широко відчиненими обоє дверей. Далі коридор, ще один проліт сходів і, голосно грюкнувши дверима сіткою від комах довкола будинку, до садка. Тітонька Поллі з дідусем саме схилились над трояндовим кущем, коли Поліанна, не тямлячи себе від щастя, кинулася їй на шию. «Ой, тітонько Поллі, тітонько Поллі, якби ви знали, яка я рада, що живу на цьому світі такого ранку!» «Поліанно!» – рішуче запротестувала леді, випроставшись настільки, наскільки дозволяли дев'яносто фунтів, що повисли в неї на шиї. «Ти завжди так вітаєшся зранку?» Поліанна відпустила руки і почала навшпиньки пританцьовувати. «Звичайно, ні, тітонько Поллі. Однак, коли я дуже люблю когось, я не можу стриматися. Я побачила вас у вікно і подумала, що ви ж не хтось там із жіночої допомоги, а моя справжня рідна тітонька. І ви виглядали так гарно, що я кинулася вниз, щоб обійняти вас». Похилений дідусь раптом відвернувся. Міс Поллі спробувала нахмурити брови, але цього разу їй це вдалося гірше. «Поліанно, ти... Я... Томасе, на сьогодні досить. Ти все зрозумів, що я сказала тобі про троянди?» Промовила вона стримано. Тоді повернулась і швидко пішла геть. «А ви завжди працювали у цьому садку, містере?» – поцікавилася Поліанна. Дід повернувся. Губи йому тремтіли, а очі туманилися, наче від сліз.
Так, міс. Я старий Том, садівник, підказав він. Старий ніжно подивився на дівчинку, і його тремтяча рука несміливо простяглася до маленької русявої голівки. Ви дуже схожі на свою маму, маленька міс. Я знав її ще з тих пір, коли вона була менша від вас. А я вже тоді працював тут садівником. Поліанні від хвилювання перехопило подих. Ви тут працювали? І ви знали мою маму звідтоді, коли вона була маленьким янголятком і ще не була на небесах? Ой, розкажіть мені, будь ласка, про неї. І Поліанна всілася перед старим на землю просто посеред стежинки. Але з будинку почувся дзвоник. Замить з кухонних дверей вилетіла Ненсі і кинулася до Поліанни. Міс Поліанно, дзвінок означає час сніданку. Вона підняла дівчинку і потягла до будинку, засапано пояснюючи на ходу. В інший час дзвінок сповіщає про обід і вечерю, але завжди він означає одне. Де б ви не були, повинні облишити все і мерщій бігти до столу. Якщо ви цього не усвідомите, нам щоразу доведеться шукати якогось приводу, з якого можна порадіти. Мовивши це, Ненсі проштовхнула Поліанну в двері, як неслухняне курча в курник. Перші п'ять хвилин сніданку минули в цілковитій тиші. Раптом міс Поллі з відразою помітила дві мухи, що спокійнісінько кружляли над столом. «Ненсі, звідкіля тут з'явилися мухи?» – суворо запитала вона. «Не знаю, мем, у мене на кухні немає жодної». Ненсі була настільки схвильована пригодою, яка сталася напередодні, що зовсім не звернула уваги на підняті віконниці в кімнаті Поліанни. «Напевне, це мої мухи, тітонько Поллі», – люб'язно пояснила Поліанна. «Сьогодні вранці в мене в кімнаті їх було напрочуд багато». Ненсі прожогом вискочила з кімнати, прихопивши з собою тацю з гарячими млинцями, які вона саме збиралася подавати до столу. «Твої мухи?» – витріщилася на небогу міс Поллі. «Що ти маєш на увазі? Звідкіля вони з'явилися?» «Звичайно, з надвору, тітонько. Залетіли через вікна. Я сама бачила». «Ти сама це бачила? Ти хочеш сказати, що підняла вікна, хоча на них іще немає захисних сіток від комах?» «А й справді, тітонько Поллі, сіток не було». Ненсі знову зайшла до кімнати, тримаючи в руках тацю з млинцями. Її обличчя було напруженим і дуже червоним. «Ненсі!» – різко наказала їй господиня. «Постав млинці на стіл, піднімися в кімнату міс Поліанни і позачиняй усі вікна, і двері також. Коли впораєшся на кухні, візьми мухобійку і пройдися по всіх кімнатах, щоб не лишилося жодної мухи». А тоді звернулася до небоги. «Поліанно, я замовила захисні сітки від комах на твої вікна. Я пам'ятала, що мусила це зробити. А ось ти геть забула про свій обов'язок». «Мій обов'язок?» Поліанна від здивування широко відкрила очі.
Звичайно, я знаю, що зараз тепло, але я вважаю, що твій обов'язок тримати вікна зачиненими, доки не привезуть ті сітки. Мухи, Поліанно, не лише брудні й набридливі, вони надзвичайно небезпечні для здоров'я. Після сніданку я дам тобі брошурку про це, аби ти прочитала. Прочитала? Ой, дякую, тітонько Поллі, я так люблю читати. Міс Поллі голосно вдихнула і міцно стисла губи. Поглянувши на її суворе обличчя, Поліанна й собі насупилася. Мені справді прикро, що я забула про свій обов'язок, тітонько Поллі, несміливо вибачилася вона. Я більше не буду відчиняти вікна. Тітка не відповіла. До кінця сніданку вона більше не зронила ні слова. Відтак підвелася, підійшла до книжкової шафи у вітальні, дістала звідти тоненьку брошурку і повернулася до небоги. Ось тут прочитаєш, Поліанно. Я попрошу тебе піти до кімнати і прочитати її. Я піднімуся за півгодини, і ми передивимося твої речі. Поліанна, дивлячись на зображення збільшеної в багато разів голови мухи, весело вигукнула. «Дякую, тітонько Поллі!» І вискочила з кімнати, грюкнувши за собою дверима. Міс Поллі спохмурніла, завагалась, а тоді велично перетнула кімнату і відчинила двері. Але Поліанна вже зникла з поля зору, подріботіла по сходах на горище. За півгодини міс Поллі з виразом загостреного почуття обов'язку, що відбивався в кожній рисочці її обличчя, піднялася на горище. Коли вона відчинила двері, Поліанна зустріла її вибухом непідробного захоплення. «Ой, тітонько Поллі, я ніколи в житті не читала нічого більш цікавого і захоплюючого. Я така рада, що ви дали мені почитати цю книжечку. І в думці не покладала, що мухи на лапках переносять стільки всього і...» «Досить», – велично зупинила її міс Поллі. «Поліанно, принеси мені весь свій одяг, я хочу його передивитися. Все, що тобі не підходить, я віддам Салліванам». Не дуже охоче Поліанна відклала брошурку і підійшла до шафи. «Я боюся, ви можете подумати, ніби це найгірше, що було в жіночої допомоги, бо навіть вони сказали, що то лахміття», – сумно зітхнула дівчинка. Але у двох-трьох останніх місіонерських пожертвах був одяг лише для хлопчиків та людей похилого віку, тому... А ви коли-небудь отримували місіонерські пожертви, тітонько Поллі? Шокована міс Поллі глянула на дівчинку з таким гнівом, що та поспішила виправитися. «Ой, звичайно, ні, тітонько Поллі», – квапливо вигукнула вона і зашарілась. «Я й забула, багатіям таке не потрібне. Розумієте, я іноді забуваю, що ви багаті. Ну, тут, у моїй кімнатчині». Міс Поллі невдоволено викривила губи, але промовчала. Поліанна не помітила, яке враження справили її слова на тітоньку, і спокійно вела далі. «Я хочу сказати, що ніколи не можна передбачити, що отримаєш із місіонерської пожертви. Там можна знайти що завгодно, тільки не те, що тобі потрібно. Навіть коли наперед знаєш, що шкода праці. Через ці пожертви мені іноді так важко бувало грати нашу гру з моїм батьком і...
Поліанна запнулася, згадавши, що тітка заборонила говорити про батька. Вона кинулася до шафи й обіруч витягла звідти все своє вбоге вбрання. Ці речі зовсім не гарні, затиналася Поліанна. Взагалі-то вони мали б бути чорними, аби не той червоний килимок для церкви. Але це все, що у мене є. Міс Полі кінчиками пальців перегорнула купу одягу і дійшла висновку, що все це ані трохи не пасує її небозі. Потім її увага перенеслася на полатану білизну в шухлядах комода. Усе найкраще на мені, занепокоєно зізналася Поліанна. Жіноча допомога купила мені один повний комплект в уцінених товарах. Місіс Джонс, президент товариства, сказала, що вони зобов'язані придбати це для мене, навіть якщо до кінця своїх днів їм доведеться ходити голими проходами без килима, але то таке. Містера Байта дратує шум. Дружина каже, що він нервовий, але ж він і грошовитий. Гадають, що він трусне калиткою на килим з огляду на свої нерви. На мою думку, йому слід радіти з того, що крім хворих нервів, він має достатньо грошей. Ви згодні? Міс Поллі не слухала її. Вона завершила огляд білизни і несподівано повернулася до дівчинки. Ти ходила до школи, Поліано? Так, тітонько Поллі. А окрім того, та... Я хотіла сказати, що окрім того я трошечки навчалася вдома. Міс Поллі спохмурніла. Чудово. Восени ти ходитимеш у місцеву школу. Містер Гол, директор, визначить, до якого класу тебе записати. А поки що ти щодня читатимеш мені уголос по півгодини. Я люблю читати, але якщо вам набридне слухати мене, я із задоволенням почитаю про себе. Щиро, тітонько Поллі. І мені не треба буде радіти, бо я набагато більше люблю читати про себе, особливо, якщо є довгі слова. Я у цьому не сумніваюсь, похмуро зупинила її міс Поллі. Ти навчалася музиці? Небагато. Я люблю слухати інших, а моє виконання мені не до вподоби. Я трішки вчилася грати на піаніно. Мене вчила міс Грей, що грає в церкві. Але, може, краще не треба, тітонько Поллі. Їй-їй. Це я розумію, підсумувала міс Поллі, трохи звівши брови. І все ж я вважаю своїм обов'язком, щоб тебе як слід навчили хоча б основам музики. Ти шила? Так, мем, зітхнула Поліанна. Жіноча допомога навчала мене, але це було жахливо. Справа в тому, що місіс Джонс зовсім інакше тримала голку, коли робила петлі. Місіс Вайт вважала, що перед підрублюванням треба навчитися робити строчку, чи навпаки, я вже не пам'ятаю. Місіс Гарріман казала, що за латки взагалі братися не треба. Ну, тепер таких складнощів у тебе більше не буде. Я, звичайно, сама вчитиму тебе шити. Гадаю, готувати ти теж не вмієш.
Поліанна раптом розсміялася. Вони саме розпочали вчити мене цього літа, але далеко воно не пішло. Вони більше сперечалися про це, ніж навіть про шиття. Вони збиралися спочатку навчити мене пекти хліб, але кожна пропонувала свій рецепт. І тому під час одних посиденьок за шиттям вони вирішили вчити мене по черзі, щодня до обіду і кожна на своїй кухні. Я встигла навчитися лише готувати шоколадну помадку та фіговий кекс, а потім усе скінчилося. Голос Поліанни урвався. Шоколадна помадка і фіговий кекс. Отак, осудливо сказала міс Поллі. Сподіваюся, ми це швидко виправимо. Вона на мить замислилася, а тоді поволі повела далі. Щоранку о дев'ятій ти мені читатимеш уголос протягом півгодини. До цього часу ти маєш прибрати у цій кімнаті. У середу та суботу до обіду, від пів на десяту ти вчитимешся в Ненсі готувати на кухні. В інші дні вранці я вчитиму тебе шити. Після обіду в тебе залишиться час на уроки музики. Я сьогодні ж домовлюся про це із викладачем. Рішуче завершила вона і підвелася зі стільця. Але ж, тітонько Поллі, злякано вигукнула Поліанна. Коли ж я житиму? Житимеш? Що ти маєш на увазі? Хіба це не життя? Звичайно, під час усіх занять, тітонько Поллі, я зможу дихати. Але це ще не означає, що я житиму. Людина спить і дихає, але ж не живе. Для мене жити означає робити те, що хочеш. Гратися на дворі, читати книжки, звичайно ж, про себе, видиратися на гори, розмовляти з містером Томом у садку, з Ненсі, роздивлятися людей і будинки і ще тисячі дивовижних речей на цих прекрасних вулицях, якими я проїжджала вчора. Ось що я називаю жити, тітонько Поллі, а просто дихати ще не означає жити. Міс Поллі роздратовано підняла голову. Поліанно, ти просто неймовірна дитина. Звичайно ж, ти матимеш відповідний час для ігор. Але, на мою думку, якщо я готова виконати свій обов'язок і дати тобі відповідну освіту та виховання, ти теж повинна докласти зусиль, щоб мої старання не були марними. Поліанна була збентежена. Тітонько Поллі, як ви могли подумати, що я можу бути такою невдячною до вас? Я ж вас люблю. Ви ж не хтось там із жіночої допомоги. Ви моя тітонька. Дуже добре. Тож не змушуй мене сумніватися в цьому, промовила міс Поллі і повернулася до дверей. Вона вже спустилася на половину сходів, коли за спиною пролунав несміливий голос Поліанни. Тітонько Поллі, але ви не сказали, які з моїх речей ви хочете комусь віддати. Міс Поллі стомлено зітхнула, але це зітхання долетіло до Поліанни.
Так, я забула тобі про це сказати. Тімоті сьогодні пів на другу відвезе нас до міста. Усі ті речі не пасують моїй небозі. І я вважаю своїм обов'язком купити тобі все необхідне, щоб тобі не соромно було з'являтися на людях. Цього разу не стримала зітхання Поліанна. Вона відчула, що майже ненавидить слово «обов'язок». Але, тітонько Поллі, заради Бога, благально промовила вона. Хіба немає іншої можливості бути щасливим, як тільки виконувати свої обов'язки? Що? Міс Поллі ошелешено глянула вгору. Як ти смієш бути такою нахабою? Почервоніла вона від обурення і поквапилася сходами вниз. У розпеченій кімнатчині на горищі Поліанна опустилася на стілець. Подальше існування уявлялося їй безперервним виконанням обов'язку. «Ну, що я таке нахабне сказала?» – зітхнула вона. «Я просто запитала, чи можна жити так, щоб просто радіти, а не лише виконувати свій обов'язок». Кілька хвилин Поліанна сиділа мовчки, сумно споглядаючи залишену на ліжку купу одягу. Тоді поволі підвелася і почала складати речі назад. «Як нема з чого порадіти, – міркувала вона вголос, – хіба що можна буде порадіти, коли цей обов'язок буде виконано?» І дівчинка вибухнула сміхом. Поліанна і покарання. Пів на другу Тімоті відвіз міс Поллі та її небогу до чотирьох-п'ятьох найбільших крамниць за півмилі від садиби. Купівля нового одягу для дівчинки викликала у всіх неймовірне збудження. Міс Поллі відлягло. Вона розпружилася, як людина, що ступила на тверду землю після ходіння по щойно застиглій вулканічній лаві. Розпашілі продавці, що обслуговували Поліанну і її тітоньку, мали цілу торбу жартів про дівчину, аби до кінця тижня розважати друзів. Поліанна випромінювала навколо себе усмішки та сердечну любов, бо, як пояснила вона одному продавцеві, це так чудово купувати новенький одяг тоді, як раніше ви не мали нічого, крім місіонерських пожертв та жіночої допомоги, одяг, який не треба ні підшивати, ні відпускати. На ходіння по крамницях пішла решта дня. Потім на Поліанну чекала вечеря, приємна розмова в садку зі старим Томом та з Ненсі, яка встигла перемити посуд на приступцях, що вели у двір. На цей час тітонька Поля пішла до сусідки. Старий Том розповів Поліанні багато цікавого про її маму, і дівчинка була достоту щаслива від цього. А Ненсі переповіла про маленьку ферму Корнер за шість миль звідси, де жила її матінка та любі братики-сестрички. Вона пообіцяла Поліанні, якщо міс Поллі дозволить, колись повести її в гостину. «У них чудові імена, вам вони сподобаються», – зітхнула Ненсі. «Їх звуть Алджернон, Флора Белл і Астел. А я... я ненавиджу ім'я Ненсі», – зітхнула вона. «Як ви можете таке казати? Це ж ваше ім'я!» – здивувалася Поліанна. «Але воно не таке гарне, як інші. Розумієте, я була першою дитиною в родині, і мама тоді ще не читала романів, де вона знаходила гарні імена.
А мені подобається Ненсі, бо це ви, проголосила Поліанна. Гм, але мені здається, ви любили б мене не менше, якби я звалася Кларісою Мейбл, відказала Ненсі. А мені було б набагато приємніше, оскільки я страшенно люблю це ім'я. Поліанна зайшлася сміхом. Ха, принаймні ви повинні радіти, що ви не Євзіпа. Євзіпа? Так, це ім'я місіс Вайт. Чоловік звертається до неї Гіп, і це її дратує. Каже, що коли вона чує гіп-гіп, їй здається, що наступної миті пролунає «Ура!», а вона не хоче, аби їй уракали. Похмуре обличчя Ненсі розпливлося в широкій усмішці. Хай тобі всячина! Тепер, коли чутиму Ненсі, згадуватиму про гіп-гіп і сміятимуся. Що ж, я рада. Вона урвала і вражено втупилася в Поліанну. А скажіть-но, міс Поліанно, ви навмисно граєтеся зі мною у вашу гру, аби я раділа, що не мене звуть Гівзіпа? Поліанна насупилася, а тоді засміялася. А тож, Ненсі, але я не навмисне. Я гралася, але це вийшло не самохідь. Розумієте, граючись, призвичаюєшся знаходити щось, з чого можна порадіти. І справді, здебільшого є чого радіти, якщо наполегливо шукаєш причіпку. Можливо, з недовірою припустила Ненсі. Пів на дев'яту Поліанна поклалася до ліжка. Сітки ще не привезли, і її задушна кімнатчина нагадувала грубку. Поліанна з жадобою дивилась на щільно зачинені вікна, але відчинити їх не наважилася. Вона роздяглася, охайно склала одяг, помолилася, задула свічку і вляглася в ліжечко. Бозна скільки вона пролежала без сну в гарячій постелі з заплющеними очима, перекидаючися з боку на бік. Їй здалося, що минуло кілька годин, перш ніж вона підвелася з ліжка, підійшла до дверей і прочинила їх. На горищі стояла оксамитова чорнота, і тільки місяць проклав срібну стежку на підлозі від східного слухового вікна. Рішуче зневажаючи страхоту темряви ліворуч і праворуч, Поліанна зробила швидкий вдих і почапала по срібній стежці до вікна. Вона чомусь сподівалася, що хоч на цьому вікні будуть сітки, та ба! Натомість там був казково гарний широкий світ. І, як вона знала, м'яке свіже повітря, чого так прагли розпашілі щічки та руки. Поліанна підійшла ближче і почала вдивлятися в широчінь. І тут вона побачила неподалік під вікном бляшаний широкий дах солярію тітоньки Поллі понад входом до будинку. Це видовище виповнило її бажанням. Ото б зараз туди потрапити. Вона боязко озирнулась. Десь там лишилася одна розпечена кімнатчина з іще розпеченішим ліжком. Але її вже відокремлювала від того страшна чорна пустка, крізь яку можна пройти лише на помацка, витягнувши руки. Натомість попереду дах солярію з місячним світлом і прохолодним, м'яким нічним повітрям. Якби ж то її ліжечко стояло тут? Люди ж іноді сплять на вулиці. Ось, наприклад, Джо Гартлі із її рідного містечка хворів на сухоти і змушений був спати на дворі.
Поліанна раптом пригадала, що недалеко від цього вікна вона бачила низку довгих білих мішків, що висіли на цвяхах. Ненсі сказала, що в них улітку провітрювали зимовий одяг. Наївшись дрижаків, Поліанна допнулася туди, вибрала один гарний натовпчений м'який мішок, у ньому була котикова шуба міс Поллі, що мав правити за матрац. Другий, тонший, вона склала як подушку, а третій, ніби напівпорожній, видався їй схожим на ковдру. Спорядившись таким чином, втішена Поліанна повернулася до осяяного місяцем вікна, підняла раму, спустила мішки на дах, потім спустилася сама і обережно зачинила за собою вікно. Поліанна не забула про мух із неймовірними лапками, на яких вони переносять всіляке страхіття. Яка приємна тут прохолода! Поліанна аж вистрибом пішла по даху, вдихаючи на повні груди свіже повітря. Їй так подобався ляск бляхи під ногами, аж вона два-три рази пройшлася з кінця в кінець. Так любо відчувати просторінь після розжареної кімнатчини. Дах широкий, плоский, не впадеш. Нарешті вдоволено зітхнула та згорнулася коточком на матраці з котикової шуби. Підмостила під голову другий мішок, вкрилася третім, наче ковдрою, і налаштувалася спати. «Я така рада, що сіток від комах іще не привезли», – бурмотіла вона, блимаючи на зорі. «Інакше і ніколи не мала б цього». Тим часом у кімнаті поруч із солярієм бліда і перепуджена міс Полі мерщій одягала халат і пантофлі. Хвилинку тому вона тремким голосом зателефонувала Тімоті. «Мерщій сюди! І ти, і твій батько! Захопіть ліхтарі!» Хтось є на даху солярію. Мабуть, видряпався по трельяжу для троянд. Тепер може вдертися в дім через східне вікно на горище. Я зсередини горище зачинила, але не баріться. І коли Поліанна вже засинала, її розбуркав блиск ліхтарів і тріо зойків. Вона розплющила очі. Ось де поруч Тімоті на драбині, старий Том вилазить крізь вікно, а з-за нього видрячилася на неї тітка. «Поліанно, що це усе означає?» – вигукнула міс Поллі. Дівчина закліпала спросоння й сіла. «О, містере Том, тітонько Поллі?» – запнулася вона. «Не лякайтесь, у мене не сухоти, як у Джоеля Гартлі. Там страшенна спека. Але, тітонько Поллі, я позакривала вікна, і мухи не зможуть принести мікроби». Тімоті хутенько спустився вниз по драбині. Старий Том теж швиденько віддав ліхтар міс Поллі і подався за сином. Міс Поллі закусила губу і почекала, доки підуть чоловіки, а тоді суворо проказала. «Подай сюди негайно всі речі й залізай сама. Я ще такої дитини на світі не бачила», – репетнула вона вже на горищі, тримаючи однією рукою Поліанну, а другою ліхтар. Після прохолоди на дворі Поліанні видалося на горищі ще задушніше, але вона не нарікала, а лише уривчасто зітхнула. Підійшовши до сходів, міс Поллі кинула. «Решту ночі, Поліанно, спатимеш зі мною. Сітки привезуть завтра, а доти я вважаю своїм обов'язком не пускати тебе з очей».
Поліанна затамувала віддих. З вами, у вашому ліжку, не стямилася вона. Ой, тітонько Поллі, тітонько Поллі, які ви чудові! Я так мріяла спати поруч із кимось рідним, тільки не з жіночої допомоги. Мені їх досить. Але ви, ви знаєте, я така рада, що сітки не привезли. Ви теж? Відповіді не було. Міс Поллі простувала попереду. Якщо чесно, вона почувалася напрочуд безпорадною. Уже втретє під час приїзду Поліанни вона намагалася її покарати, і втретє її покарання сприймалося як вища нагорода. Не дивно, що міс Поллі почувалася на диво безпорадною.